Сьогодні хочу розказати про заміну масла фільтрів у тракторі Kubota GB16. Замовив я по оригіналу паливний фільтр Wix, масляний Bosch і повітряний MAN фільтр. Також хочу промити двигун такою промивкою спеціальною Hado, тому що здається мені, що давно не мінялося масло. І використати таку оливу в'язкістю 10В30 по допусках близькі до оригіналу. Виробник Нідерланди. Фірма Neste – це Фінляндія, але виготовляють в Нідерландах. Ось такі допуски. Це мій новий помічник. І так, масло поміняв, фільтра поміняв. По повітряному ще хотів сказати, ось ми бачимо на кришці надпис «Топ вгорі». Так, відповідно, вона має бути вгору, тому що внизу стоїть така резинова мембрана, скажімо так, в разі якщо попадає волога, вода, вона має сюди вниз виходити. Бачив на фото-відео, дехто цим нехтує, не знає, і кришка стоїть в сторону, в бік. Відповідно, попаде рідина, і ваш фільтр буде мокрий, відповідно, і в колектор попаде рідина. Так, чому використовував промивку? Тому що всередині, ось от на фільтрі видно, це низ. Після промивки, можливо, трошечки він там відчистився. От вгорі також видно такий от почистив. Одним словом, весь всередині був такий от наліт. Чорний. Я розумію, що це дизель, я розумію, що масло не буде ніколи чистим. Воно має бути навпаки брудним, відповідно, що масло виконує свою роль, коли воно темне. Так, але в мене була можливість використати промивку, я це зробив. Крім того, виробник Hado не з найгірших. І виробник пише, що можна навіть промивати трансмісію, але тільки механічну. Ось, тому скористався нею. Зараз добавлю фото, яка получилася промивка, якого кольору, точніше, яка брудна, і порівняння фільтрів.
Як ми бачимо, треба ще підтягнути ремінь генератора, тому що мало бере заряд. Підтягнув майже на сантиметр. Зараз подивимось. Майже на 1 вольт. Було 12,9. За хвилину вже 14,3 і стабільно тримається. Тепер видно, що акумулятор заряджається.